Як тільки все почалося, ось, у нас був певний період бойового злагодження. Ми виїхали на полігон, були військовослужбовці такі, що навіть перший раз в житті тримали автомат. Кожен е, постріляв з усіх видів штатного озброєння. Ось, спробував, що воно таке, як воно. Ось, там пробігли марш, марш-бросок, е, подивилися, що таке маскування, як правильно робити загородження. І, ну, взагалі, основний опит ми вже... У мене в роті жодного контрактника і жодного мобілізованого. Всі добровольці. Всі з перших днів прийшли добровільно, самостійно в військкомати, ніхто нікого не шукав, нікого... Ми навіть не знаємо, як виглядають повістки. Саме перші бойові дії, це було на Вуглегірській ТЕС. Там нам сказали, що позиції не складні, раз в день є танковий обстріл, якби і все. Ми вийшли спокійно, вибираємо, де ми будемо робити оборонні позиції. І тут, і тут перший прильот. Ми впали, думаємо, ну це якраз, це якраз перший раз. Це, це той, що, той, що раз в день. Потім другий, третій. Достатньо один раз спробувати, щоб потім так сильно не боятися. Та ж сама Вуглегірська ТЕС, коли в мене там два моїх підлеглих е, вдвох е, забезпечили відхід на запасні позиції підрозділу і тримали на протязі двох годин, переважаючи в десятки разів сили противника. Далі також у нас був дуже важкий, дуже важкий день. Це був медовий спас минулого року, чотирнадцятого серпня. Ось з позиції під Солодким. Ось коли ми зайняли тільки-тільки новий рубіж, ще в принципі, в принципі тільки почали освоюватися і почалися штурмові дії. На протязі чотирнадцяти годин був бій, нас, роз, нас розбирали п'ятьма танками. Все залежить від того, який підрозділ знаходиться проти нас. Був період, коли проти нас стояли їхні мобілізовані. Це був взагалі цирк. Ми наблюдали в оптику, як під'їжджала бронетехніка, видно, що офіцери виводили особовий склад, показували напрямок і просто уїжджали. Вони кидали весь особовий склад без командування. Вони просто йшли прямо, як котенята, не знаючи куди, і ми просто на відкритій місцевості, навіть з не дуже прикритих позицій, просто їх знімали. Там просто було засіяно їхніми тілами все. Іде двоє, вони їх знімають, їх переступає четверо, знімають їх, переступає їх шестеро, вони просто одне через одного йдуть по трупам. Насправді, вся ця друга армія світу виявилась великим мильним пузирем. Просто велика мильна булька, яка роздута була, що вони ось-ось. А насправді е, там пострадянське керівництво, пострадянське відношення до всього. Вони свій особовий склад, е, ну, напевно, за людей навіть не, не, ну, не вважають. Таке відчуття, що вони до них відносяться як до штрафбатів. Їх відчай показують навіть ті моменти, що зараз вони почали по позиціям працювати авіацією. Тобто тими снарядами, які застосовуються для підриву колон техніки, для підриву е, укріпрайонів. Ось, вони просто б'ють по посадкам в надії на те, що кудись влучать. Противник робить десять-п'ятнадцять пострілів, але все в поле. Наші роблять два-три постріли, І п'ятдесят відсотків мінімум є влучання. Артилерія супер. Будь-яка війна несе за собою втрати. Ми несемо дуже тяжку ціну, платимо дуже, дуже важку ціну. Тому що кожного дня ми втрачаємо найкращих синів своєї країни. Противник втрачає просто біомасу, а ми втрачаємо самих гідних.